Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.
Валерій, сьогодні команда поступилася, хоча якщо подивитись на статистичні показники, доволі рівна була гра, як по статистиці. На вашу думку, що було, що пішло не так у цьому поєдинку?
Ну, пішло не так, тому що знову старі граблі. І в фокусі статистики це така річ суперечлива. І підготовчий процес, і взагалі розуміння, що топовий суперник не вибачає за помилки, і ми були слабші в мікроепізодах, вони були настирніші, націленіші, а були від, відрізками, так, цілісної моделі поки нема. Часу небагато і ніби спілкуємося, розмовляємо, але тільки міняються антигерої в фокусі пропущених голів. Значить, це проблема моя, в першу чергу, що до всіх разом не можемо достукатись. І шкода, що в зворотньому напрямку ті моменти, коли ми змушували помилитися суперника, ми не використали. Хоча шанс був повернутися в гру і початок другого тайма тому підтвердження, але на всій дистанції, на жаль, ми, так би мовити, не вивозимо, так можна сказати. Є над чим працювати, але часу дуже-дуже мало. Ось так. Графік щільний, пропущені матчі, зараз змінилися дати, тому все коротко, відновлення, в четвер вже «Сокіл», не менш амбіційний клуб, тому будемо готуватися ось так.
Ну, власне, в контексті підготовки вже до плей-офф дійсно часу не так і багато. Можливо, якісь маєте кардинальні рішення або ще щось готуєте, щоб команду, скажімо так, струсунути або щось, щось такого плану.
Ну, в фокусі там в паузу, то ми попрацюємо над кондиціями, але, але зараз дивимося різні поєднання, і тому і в другому таймі перебудувалися, грали такими блочними змінами двійок, то, так би мовити, і, напевно, поки що лишимось на цьому компоненті. Четвірками трішки не зайшло, ротація. І взагалі перший тайм було більше емоцій в нашому виконанні, так би мовити, ніж якісного футзалу. Характер, а хоч відбавляє віддача, бажання, ну, можна говорити про це, але без розуміння, хто напроти тебе, де знайти їхнє слабке, як взагалі закрити вертикальний напрямок до наших воріт, що використовує суперник. На жаль, в цьому балансу не вистачає, не всі одинаково розуміють ігровий епізод і синхронності десь не вистачає, а суперник за це карає, хтось інший вибачає, але є над чим працювати, тому і як по складу, так само і по тактиці, ну і кондиції, надіюсь, наберемо. Перед останнім туром і кубком буде пауза ось так.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.